Сніги Кіліманджаро – це збірка оповідань Ернеста Гемінґвея, що розкриває складність людської душі у поєднанні з екзотичними пейзажами та глибокими емоціями. Кожна історія – це маленька подорож у світ, де біль і краса переплітаються в одну неймовірну картину. Через своїх героїв, поранених війною, закоханих, тих, хто шукає втіху в природі, Гемінґвей змушує нас замислитися над тим, що означає бути живим. Змішання безповоротних втрат, безнадійних пошуків сенсу та раптових миттєвостей щастя створює унікальну атмосферу, що залишає відчуття глибокого емоційного потрясіння. Збірка охоплює різні етапи життя – від важких роздумів до граничних моментів у розквіті чи кінці життя. Тут є місце для війни і кохання, для екзистенційних пошуків та болю. Відображаючи принцип айсберга, у Гемінґвея важливі не лише слова, а й те, що залишено поза ними, що ми можемо лише відчути. Гемінґвей передає світ через унікальні образи та метафори, поринаючи у глибину людської психіки, що ідеально поєднується з навколишнім світом. З кожною сторінкою ви відчуєте, як потрапляєте у вир емоцій, які не залишать байдужим жодного читача.